Голосуй, не голосуй, все одно получиш шайбу. Та тому, що треба правильно голосувати. А правильно голосувати – це за Ляшка голосувати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Надаю слово для короткого виступу Андрію Лозовому.
Слава Україні! Ви знаєте, я от коли стояв на сцені і слухав виступ, я побачив жіночку, яка запропонував їй присісти, ви потім зрозумієте, чого тут. А вона каже, я боюся Олега Валерійовича пропустити, так я хочу, щоб ми зараз усій країні і всім політикам показали приклад, що той, хто веде народ за собою, має бути відкритим. Я хочу її вивести на цю сцену. Отак кожен має працювати, так як Ляшко зараз. Бути відкритим до людей і не забувати, що ти людина. Це має так бути, так чинити має кожен політик. Правильно я кажу чи ні? На нашому Білоцерківському окрузі піде людина, яка пережила з нами найважчий час Майдану. Людина, яка постійно допомагає антитерористичній операції. Людина, яка давно з нами і не зрадила. І це той, що ми знаємо, що не зрадить вас. І я його запрошую до слова. Олександр Ліневич.
Добрий вечір, шановні земляки, шановна громада. Правильно сказав Олег. Я люстрацію Білоцерківської міської влади почав ще в 2009 році. Всі ви пам'ятаєте епопею з лісовою казкою, коли депутати від партії регіонів і БЮТа хотіли продати наше достояння, наш комунальний заклад, де відпочивають наші з вами діти, за 2 мільйона гривень. І це 20 тисяч квадратних метрів і 10 гектарів землі. Це був ще 2009 рік. Тоді я вже штурмом два рази брав горсовет. Но я був не один. Я опирався на громаду, на вас, на громадські організації, які тоді мене підтримали. І ми тоді перемогли. Влада тоді забоялася і відмінила всі рішення. І дитячий оздоровчий табір «Лісова казка» і надалі працює. Зрозуміло, що потрібно його відновлювати, але для цього повинні бути гроші в нашому місцевому бюджеті. І для цього повинна бути потужна команда в Верховній Раді, для того, щоб ці кошти не там наверху дерибанили, а щоб вони тут внизу залишалися, щоб ними розпоряджалася Білоцерківська громада. Я працюю вже не один рік як громадський діяч, як лідер громадського об'єднання «Рідне місто». Всі ви бачите аншлаги, які навішані на наших будинках. Кошти для того, щоб повісити, немає. А для того, щоб закрасити нашу Білу церкву, чомусь знайшлись.
Наша громадська організація постійно допомагає рідному місту Біла Церква. Я вже третій місяць як волонтер. Особисто їжджу на передову, особисто все завожу. Я не цураюся людей. Вибачте за мій голос, просто зірвав, тому що хожу по дворам. Закликаю людей підтримувати. Банки консервації, огірки, гроші. Перший раз ми відновлювали техніку, другий раз купили серйозну техніку, тепловізор, бронежилети, харчі. Все це ми особисто завозимо на передову. Нещодавно провели дві акції. По Білій Церкві про них уже знають. Здай кров, врятуй життя. Київський обласний центр переливання крові вже, я вибачаюсь за сленгове слово, повністю забезпечений кров'ю. Дякую заводу «Росава», директору Далібі. Всі робітники вийшли, всі підтримали, кошти всі йдуть на волонтерські рахунки. А 13 вересня завдяки вам було зібрано 253 тисячі гривень. Ми провели благодійний концерт на стадіоні «Трудові резерви». Багато з вас, хто там був на цьому стадіоні. Співаки безкоштовно виступали, а кошти ці всі пішли на волонтерські організації, які допомагають безпосередньо бійцям АТО. Повірте, коли там знаходишся на передовій, життя міняється совершенно в другу сторону. Все це відходить дуже далеко, тому я часто говорю, не називайте мене політиком. Я просто волонтер, я просто переживаю за наше рідне місто Біла Церква. І ви знаєте, якщо ви мені довірите цей мандат, якщо ви підтримаєте радикальну партію Олега Ляшка, я прикладу максимум зусиль, щоб в першу чергу Біла Церква стала обласним центром, щоб всі гроші стікали сюди, щоб губернатор не сидів там в Києві. Розумієте, а до нього на поклон не їздили, щоб він сидів отут, в цьому Білому домі. І щоб якщо є якісь питання, будь ласка, Київська область, але з центром Біла Церква. Це першочергове завдання. Зрозуміло, що ми і надалі будемо допомагати. Зрозуміло, що і надалі будемо збирати кошти. Зрозуміло, що кожна родина, яка звертається до нас, не останеться без внимання. Моя громадська приймальня, що на Леся Курбаса, постійно працює. Я ніколи не ховався від людей. Я постійно з людьми. Тому програма Олега, програма Радикальної партії повністю співпадає з моїми жизненними принципами. Якщо ви вірите йому, якщо ви мене підтримуєте як громадського діяча, будь ласка, голосуйте за Олега Ляшка, за Радикальну партію. Дякую вам, земляки!
Ви бачите, дорогі білоцерківці, яких ми людей ведемо у владу, тих, хто здатен захистити вас.